Я дуже втомилась по роботі за цілий тиждень, за літо. Ми вирішили поїхати в Лумшора, в Закарпаття. Там ми побували на водоспаді. Чоловік скупався, я не змогла спуститися по дуже крутому схилу. Ось там дуже файний ліс, багато деревини, бачите, зелений мох, дуже багато всяких рослин, папоротник, папороть росте. Боже, яке тут повітря! Воно свіже, його ложками їсти хочеться, я б запаслась би його на все своє життя. Це ікона Скоропослушниці, просто небо стоїть біля е, хутора у папа. Це неперевершений фруктовий чай з малинкою, з ожиною. Ну, дуже смачний, солодкий, файний чай. Е, ось, потім ми, е, нам принесли банош і принесли е, е, дуже смачну картоплю з м'яском і цибулькою. Це ви бачите там димок на фоні, це чани розігрівають, ми потім туди підемо паритись, варитись. Ось, і
Ага, дякую.
дякую дуже. Потім ми ще замовили трав'яний чай, але цей був фруктовий неперевершений. Я випила цілий літр. Ось там димлять, бачите, люди ходять, там чани внизу і їх розпарюють, щоб ну, там прямо в чанах ми варилися і парились. Ось. Це такий у Цімбора хутір, чи як це називати, садиба у Цімбора, вона дуже файна, велика тут, дуже багато людей доста. Ось це банош. Банош е, з грибами, з шкварками, з бринзою. Не просто смакота неперевершена, я кайфанула. Ось це е, ми вже заходимо в чани. Ось ці е, камені е, з круглими, такі закарпатські камені, вони дуже приємні до ніг. Після того, як вилазиш з гарячого чану, вони так розслабляють ноги. А коли в чані на, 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 нашпаришся, це дрова для чану. Ось ми підіймаємось по сходах. Тут такі всякі колеса, лавки, щоб лежати на них, і навіть під голову, підголовники є. Там є басейн з холодною водою, але туди я не залізла. А це ось сам чан. Це лавка, де роздіватися. Ось, а то в річку, після того, як в чані напаритися, це водичка, щоб збавляти, щоб вода була не така гаряча, щоб ми там не зварились заживо. Ось в цьому чану і паримось, потім водичку. І от прямо в чані лежиш, і ти просто небо бачиш, небо бачиш, як листя літають. А, От. Цього разу ми в чані, ми в чані вже третій раз я була. І цього разу ми з води просто не вилазили, три рази там були, окуналися, в мене ноги дуже файно розслабилися. Взагалі ми кайфанули. А це килим, як в мене в дитинстві був. А це закарпатські узори, такі візерунки розшиті. Ось це холодна вода, то деревина. Ось тут речі. Ну і просто садиба. Ну, це садиба Цімбора дуже красива, тут дуже смачно. Коротше, всім рекомендую, хто хоче відпочити в Лумшорах, в Закарпатті. Приїжджайте, перезавантажитесь, релакснете. Всім гарного перегляду. До побачення.
Отдыхать.